У Борівській школі не лише дають ґрунтовні знання, а й вчать трудитися. На уроках обслуговуючої праці діти здобувають необхідні навики і створюють речі власними руками. Допомагають у шкільній їдальні. Старші школярі турботливо накривають столи для найменших і допомагають по кухні. А ще в школі вчать цінувати працю інших і зберігати порядок. Тому територія школи завжди чиста і красива. Краса виховує, а створюють її разом з добром і любов'ю.
Не може бути школа без любові, це точно не може. Бо треба любити дітей для того, щоб працювати в школі. Треба тільки любити дітей, і, бо, та, бо й бувають такі моменти, тим паче життя зараз змінилося. Діти таке бачать, що треба тут їх гріти і давати їм таке напутнє слово, щоб вони уміли, як виживати в цьому складному світі.
У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Борівська трудова семирічна школа була реорганізована в середню, а у тисяча дев'ятсот тридцять шостому передана у відомство Міністерства шляхів сполучення і названа Борівська транспортна середня школа номер сімнадцять на станції Мотовилівка. До війни у школі було п'ять випусків, усі учні вступили до вищих навчальних закладів. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року школа припинила існування. Її випускники пішли боронити країну від ворогів. Один з них, льотчик Анатолій Соколов, за вісім місяців війни у повітряних боях провів двадцять сім бойових операцій і особисто збив вісім літаків ворога. сто п'ятдесят разів вилітав він на бойові завдання. Загинув двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року. А п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Рада міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки присвоїла Борівській середній школі ім'я Героя. Відновила діяльність школа після звільнення Борової у листопаді сорок третього року. тисяча дев'ятсот сорок третій — сорок четвертий навчальний рік закінчився дещо пізніше, влітку, а новий розпочався, як завжди, у вересні. За парти сіли учні перших сьомих класів, демобілізовані з лав радянської армії поновили склад вчителів. Розпочалося мирне життя у праці і навчанні. На той час сім класів було найвищою освітою у Боровій.
Я вчилася з п'ятдесят четвертого по шістдесят п'ятий рік. В одинадцятий рік я була другим випуском одинадцятого року, коли там одинадцять роки.
Ну, тоді школі було теж важко. Їй взагалі було завжди важко, тому що та кількість дітей, яка була в селищі, не вміщалась в цьому приміщенні. Школа знаходилась в трьох корпусах. Це був головний корпус, поруч був дерев'яний корпус, колишня дача Пожидаєва, там був другий корпус, теж навчались діти. І в центрі, в колишній початковій школі тридцять дев'ятій, там навчалися, були чотири класи початкової школи. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у нас, значить, помер раптово директор і призначили жінку директором Сімонову Галину Пантелеймоновну. І от разом з батьківським комітетом вона почала турбуватися про те, щоб добудували нам класи. І було добудовано п'ять класів і спортивний зал.
Ця школа пережила досить багато. От, вона і горіла, її ж відремонтували. От, вона випустила багато поколінь. У нас є дуже старі вчителі, які можуть багато чого розказати про цю школу. Тому я вважаю її особливою, оскільки в ній атмосфера сама шкільна така, вона досить дружня, привітна. Шкільний дух цій школі притаманний, він такий теплий, щирий. Дійсно, у нас в школі можна назвати колектив нашої всієї школи загалом з учителями, з адміністрацією, з дітьми. Це просто наша шкільна велика родина.
Це родина у вихорі подій. Школа. Причому це дійсно вихор. Щодня новий, <laughs> у нас щодня нова погода, і яка абсолютно не відповідає інколи погоді за вікном. У нас все навпаки зазвичай.
Дійсно, школа – це родина, тому що діти перебувають більшу половину дня ось тут, в стінах цієї школи. Мало того, що вони навчаються на уроках,